Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і ми сьогодні будемо працювати на ранкову йогу для того, щоб тонізуватися. Як завжди, дихаємо через ніс, плавно та спокійно. Якщо у вас є запалення, не робимо рухи, котрі будуть викликати біль. Це дуже важливо. Ну, я вже ж вподобайка та підписка. Ми стаємо, розслабляємо стопи. Лопаточки зводимо разом, руки в замочок за спиною. Ось такий. Намагаємось, якщо ви не можете розкрити замочок ось так, важливо, щоб не плечі не йшли вперед, ось такий замок. Ні. Ваша ціль – звести лопатки разом. Якщо у вас не виходить розкрити, намагайтеся стискати кулаки так, щоб ваші лопатки жорстко приліпали одна до одної. Зробили. І виходимо на носочки, втягуємо живіт, не прогинаємо поперек. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Виходимо, тримаємо цей замочок, виходимо у героя. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Прибираємо замочок, робимо крок назад, виходимо у воїна. Ось стоїмо. І руки до неба. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Розвертаємось. Ми стоп, стопи розвертаємо, вони дивляться сорок п'ять градусів. Ми стоїмо в позицію рудри. Вдих, видих.
Вдих. Коліна не завалюємо, будь ласка. Тримаємо в напрямку стоп. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ми нахиляємось допереду, розгортаємо стопу, щоб дивилися прямо. Виходимо в широкий трикут. Якщо спину не виходить тримати рівно, руки переставляємо вперед, то ми намагаємось трохи присісти, вивести руки вперед і потім тільки вирівнювати ноги. І тримаємо вдих, видих. Вся вага на ногах. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Зараз ліва рука йде за правий гомілкостоп, права рука йде до неба. І тримаємо вітряка. Вдих, видих. Намагаємось рівно спину тримати, не сутулимось так. Якщо не виходить, можемо так тримати. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих на інший бік вітряк. Або руку поставили між ніг, зробили, або захопилися за гомілку. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Провисли. І тримаємо так. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз розвертаємось на інший бік воїна. Ось так. Ми повертаємося в положення, ми працюємо на інший бік одразу. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз руки на замочок. Нормально, впевнено поставили ліву ногу, тому що ми повинні зробити перекат такий і вийти у позицію героя. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Поставили ноги разом. Замочок продовжуємо тримати. І виходимо на носочки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Поставили п'яточки. Руками впираємось в стегна, витяжіння спини. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Книжка. Присідаємо, приклеїмось і вирівнюємо ноги. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, розслабились. Ось такий простий комплекс, але не простий. Маю надію, що він вам сподобався. Залишіть коментарі по самопочуттям. І якщо у вас є запитання щодо які практики ще робити, які практики хотіли б побачити на каналі, теж пишіть. І до зустрічі у нових відео.